Ось і закінчився перший навчальний рік у вашому житті. Для всіх нас це був нелегкий рік, але однаково цікавий. За цей рік траплялися і успіхи, і невдачі, але справжній успіх приходить до тих, хто плідно працює. Давайте подивимося, як проходило наше навчання у першому класі.
Одну цікаву казку, а може і не казку, а може не цікаву, ми вам розповімо, як стали школярами або не школярами, а може і не стали, згадати хочемо.
Одного разу мами, а може і не мами, а може навіть тата у школу нас дали. І тут наші хлоп'ята, і не лише хлоп'ята, а навіть і дівчатка навчатись почали.
З екранів ми навчались, з екранів ми дружили, як що навіть здивувались і мами всі, і тата, і навіть вчителі.
Матусі і татусі, бабусі і дідусі, ми дружно вам розкажемо, а дещо й покажемо, як рік ми провели.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, кольорове та яскраве до нас літо завітало.
Перший клас, перший клас, рік назад прийняв ти нас. Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали.
Ми старались, ми трудились, в багатьох ми справ навчились.
Ми навчилися читати і писати, рахувати, додавати, віднімати, малювати і співати.
А ще креслити, ліпити, різні іграшки робити, мову рідну любити і з книжками навчились дружити.
Прочитали до кінця першу свою книжку. Знає будь-який школяр, до усіх книжок доріжку прокладає сім буквар.
Я буквар, ваш вірний друг, я початок всіх наук. Я малят навчив читати і писати, і вірші розповідати.
А живуть у букварі 33 подружки, це букви говорушки. Вони красиві та стрункі, прикрашають сторінки.
Букви вирівняли строєм, як солдати на парад. Ми їх вивчили без бою і покажемо зараз вам.
Букви рівняйсь, струнко, парад літер своїх імен розпочати.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я.
Дякуємо тобі, букварику. Тепер ми легко зможемо написати і прочитати найголовніші наразі для нас слова. Мир, перемога, Україна.
Канікули літні — це ціле життя. Сонечко і відпочинку радіє дітвора.
Ви закінчили перший клас. Це раз. Я радо вітаю із цим вас. Це два. Перейшли у другий клас. Це три. Бажаю жити всім у мирі. Це чотири.
Шкільний рік закінчився. Ура, ура, ура! Літні канікули, зараз пора.
В школу йдемо до оселі, житті радісні, веселі, бо попереду чекають диво дні. Сумувати ми не будем, встигнем побувати всюди, бо розпочинаються канікули. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора.